Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Мудрика потролили новим тренером Челсі. Барселона зробила пропозицію щодо трансферу Довбика. Ярмоленко і Циганков хочуть зіграти на Олімпіаді двадцять чотири. Бойко радить Луніну покинути Реал. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Михайло Мудрик не встигає так швидко забивати, як лондонський клуб змінює тренерів. Популярний статистичний портал WhoScored у своєму стилі потролив Челсі. Михайло Мудрик мав у Челсі стільки тренерів, як голів в А П Л. Тодд Бойлі так веде бізнес, що коштовний новачок забиває не частіше, ніж приходять нові коучі. Мудрика в Челсі тренували Грем Поттер, Бруно Сальтор, Френк Лемпард і Маурісіо Почеттіно. А тепер українець працюватиме під керівництвом Енсо Марески. В А П Л Михайло забивав Фулхему, Арсеналу, Крістал Пелесу, Ньюкаслу та Ноттінгем Форест. Мареска серйозно взявся до справи. Ще до офіційного призначення тренер під час відпустки почав передивлятися матчі Челсі в минулому сезоні. Італієць попросив у фахівців повний аналіз кожного гравця молодіжки і дорослих команд, повідомляє журналіст Sky Sports. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші сто підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. двадцятишестирічний український форвард Жирона Артем Довбик зацікавив низку іменитих клубів, які спробують його підписати в наступне трансферне вікно. За інформацією Fichajes, Барселона серйозно розглядає трансфер українського форварда. Каталонці вже зробили пропозицію Жироні. Синьогранатові запропонували трьох своїх гравців – Еріка Гарсію, Пабло Торре та Оріоля Ромеу. Переговори йдуть повним ходом, адже жиронці зацікавлені у цих футболістах. Обидва клуби працюють над узгодженням фінансових аспектів угоди. Український нападник Жирони Артем Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Артем у тридцяти шести матчах іспанського чемпіонату забив двадцять чотири голи. Півзахисники збірної України Андрій Ярмоленко і Віктор Циганков хочуть зіграти на Олімпіаді двадцять чотири. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, Ярмоленко і Циганков висловили готовність поїхати до Парижа у складі Олімпійської збірної України. Наставник команди Ротань отримав згоду від футболістів. Якщо Луніну було б тридцять плюс, то можна було б залишатися в Реалі, як Кейлор Навас, який грав-грав, а потім поїхав в П С Ж посидіти. Станом на сьогодні Куртуа номер один, а Андрій – це його дублер, коли Тібо здоровий. Для прикладу, я завжди хотів грати, не хотів сидіти за спинами Шовковського, Богуша чи ще когось.
Я розумів, що якби я не тренувався, я не витісню Шовковського. Тренуватися можна і з Белінгемом, і з Модричем, і з супертопами світового футболу. Але гра – це зовсім інше. Це інший адреналін, інші емоції. Ухвалювати рішення Луніну. Але я б на його місці пішов на місце номер один в якусь хорошу команду сто п'ять чемпіонатів. Тим більше є непогані варіанти. А далі все залежить від нього, сказав Бойко у коментарі ютуб-каналу «Бурбуз». Нагадуємо, Лунін у поточному сезоні у тридцяти одному матчі пропустив тридцять два голи. Ще у дванадцяти поєдинках відстояв на нуль. Андрій став єдиним українцем в історії, який виграв дві Ліги чемпіонів. Колишньому форварду і наставнику «Динамо», нині головному тренеру збірної України Сергію Реброву виповнилося п'ятдесят років. Президент УАФ Андрій Шевченко завітав до табору національної команди і привітав Сергія Реброва із ювілеєм, вручивши йому пам'ятний подарунок – футболку української команди із номером п'ятдесят та прізвищем Реброва. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич радить скептично ставитися до інформації, яка надходить від інсайдерів. Можете прокоментувати інформацію, що ви нібито поставили ультиматум керівництву Карпат щодо трансферів? Нікому я ніяких ультиматумів не ставив. Звідки ви то взяли? Ігор Бурбас повідомив, я не розмовляв з ним. А загалом чи стоїть під питанням ваше працевлаштування в Карпатах, бо було подано інформацію, що ви нібито можете піти. Звідки та інформація? Ігор Бурбас у своєму блозі. Я вам говорю, я не говорив з Ігорем Бурбасом. Тобто в Карпатах ви залишаєтеся? Так, поки залишаюся, заявив Маркевич у коментарі Трибуна. Нагадуємо, Бурбас повідомив про давній конфлікт головного тренера Карпат з шеф-скаутом Глібом Корнієнком. Сторони нібито мають абсолютно різні погляди на комплектацію складу під У П Л. УЄФА на офіційному сайті повідомив, що вінгера вершкових визнали найкращим гравцем турніру, що завершився. У сезоні двадцять три двадцять чотири Вінісіус зіграв у десяти матчах Ліги чемпіонів, відзначившись шістьма голами та п'ятьма асистами. Вінісіус провів серію сенсаційних матчів за Реал протягом усієї переможної кампанії, забивши загалом шість матчів, включно з вирішальним голом у фіналі проти Дортмундської Борусії, написано в коментарі на офіційному сайті УЄФА. Найкращим молодим гравцем Ліги чемпіонів визнано Джуда Белінгема. У сезоні двадцять три двадцять чотири хавбек Реала провів у турнірі одинадцять матчів, забивши чотири голи і віддавши п'ять гольових передач. Нагадуємо, що в фіналі турніру Реал обіграв Борусію Дортмунд з рахунком два нуль, що дозволило виграти Лігу чемпіонів у п'ятнадцятий раз в історії клубу.
Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо підтвердив інформацію про те, що Реал ухвалив рішення не активувати опцію викупу правого захисника донецького «Шахтаря» Вінісіуса Тобіаса. Таким чином, двадцятирічний бразильський захисник повернеться до донецького «Шахтаря», проведе з гірниками предсезонні збори і отримає шанс проявити себе в наступному сезоні. А раніше повернення Вінісіуса Тобіаса вже анонсував спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна. Вінісіус Тобіас був в оренді в Реалі з квітня двадцять другого року. Він виступав переважно за молодіжну команду вершкових, а за основну команду провів лише один матч у третьому раунді Кубка Іспанії проти Арандіни. Ліонель Мессі встановив рекорд ем ел ес, ставши найшвидшим гравцем в історії ліги, який зробив двадцять п'ять результативних дій за один сезон. тридцятишестирічний аргентинець встиг забити дванадцять голів і віддати тринадцять результативних передач у дванадцяти матчах цієї кампанії, випередивши колишнього нападника Арсеналу Карлоса Велу, який в минулому набрав двадцять п'ять очок за системою гол плюс пас у шістнадцяти іграх за Лос-Анджелес. Інтер Майамі наразі лідирує в турнірній таблиці ем ел ес, набравши тридцять п'ять очок у вісімнадцяти матчах. Наприкінці червня Мессі вирушить у складі збірної Аргентини на Кубок Америки, тому на команду чекає непростий період без свого лідера. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.